У нас найважливіша мета нашої поїздки – це комунікація з регіонами. Це безпосередньо показати і розказати, що ми відкриті до співпраці, ми готові комунікувати, ми готові надавати максимальну допомогу в тій діяльності, яка безпосередньо стоїть вперед, є завданнями нашими НАЗК і є завданнями регіональних адміністрацій та органів місцевого самоврядування. В цьому розрізі це важливим буде сказати, що в НАЗК є досить велика кількість завдань, які не пов'язані лише з фінансовим контролем. Це і в першу чергу функції, направлені на запобігання корупції. І важливим елементом нашої співпраці з регіонами, регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування це є робота з антикорупційним уповноваженими в даних органах і реалізація ними їхніх функцій, що стосується формування, написання, підготовки антикорупційних програм та виявлення корупційних ризиків в діяльності їхніх органів, що максимально надасть можливість запобігти тим проявам корупційним після ідентифікації корупційних ризиків, які вони зможуть виявити. І, звичайно, це комунікація з громадськістю, з громадськими активістами, загалом з населенням. Чому? Бо ми адекватно розуміємо, що, і це підтверджується соціологічними дослідженнями, 73% населення вважає корупцію другою по важливості проблемою в Україні, звичайно, після війни 97%. І реальна цифра людей, які стикаються з корупцією, вона на порядок менша. Це приблизно 19%. Але 73% – це та цифра, та кількість людей, яка показує волю і жагу населення для того, щоб жити в країні без корупції. І я вважаю, що ми повинні працювати безпосередньо з цими людьми, в тому числі і максимально у співпраці з регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування для донесення тієї інформації, яка є щодо роботи НАЗК та роботи загалом всієї державної інфраструктури, державних органів з приводу питань запобігання корупції. І сьогодні ми мали досить детальну бесіду. Ми спілкувалися з приводу інших функцій. Це і з приводу порталу викривачів, який теж є важливим елементом нашої роботи, підключення організацій, які ми очікуємо. Зараз у нас є підключеними понад 4 тисячі організацій, ми очікуємо підключення 92 тисяч, що в принципі і очікуємо від регіональної влади, яка нам буде допомагати з цього приводу, на який покладено обов'язок в організації підключення. Це і в наданні методологічної допомоги та тих матеріалів, які можуть бути використані ними при їхній безпосередньо роботі. І наш ключовий акцент і посил до регіональної влади – це те, що ми готові надавати всю необхідну допомогу, всю методологічну, навчальну допомогу для того, щоб вони якісно могли виконувати свою роботу в побудові хорошої інфраструктури запобігання корупції в себе в органах.